Ліна Костенко "А жінка буває на осінь так схожа". А жінка буває на осінь так схожа, то тиха й привітна, а то непогожа, то скропить сльозою, то сонцем засвітить, то прагне зими, то вертається в літо. А жінка, як осінь, плодами багата на ніжність, добро, материнство і святість, як вересень тихо зігріє душею, не страшно й зими дочекатися з нею. А жінка буває тривожна, як осінь, то дихає вітром, то ласки попросить, то болю завдасть, а то вигоїть рану, листочком у світ полетить за коханим. А осінь в природі — це завжди як диво, так само і жінка буває вродлива, буває примхлива, буває зрадлива, нехай тільки кожна з них буде щаслива.